Дату наступного раунду переговорів України та Росії оголосять найближчим часом, повідомив сьогодні російський міністр закордонних справ Лавров. Каже, на переговорах у Стамбулі Росія наполягала на скасуванні так званих дискримінаційних законів про обмеження російської мови, а також на позаблоковому і без'ядерному статусі України, та збирається продовжувати цю лінію під час потенційних майбутніх контактів. Тим часом інформагентство Reuters, посилаючись на російські джерела, повідомляє, що Путін готовий припинити війну, якщо отримує письмові зобов'язання від західних лідерів припинити розширення НАТО на схід.
Продолжает работать в усиленном режиме практически по всей номенклатуре выпускаемых продолжает оставаться в пятерке лидеров мирового рынка вооружений и сохранять, безусловно, успех России страны.
Він хоче гарантій, що Україна, Грузія, Молдова та інші колишні республіки Радянського Союзу ніколи не будуть прийняті до Північно-Атлантичного альянсу. Окремо російський диктатор наполягає на розширенні впливу російської мови в Україні та знятті частини санкцій. Російські посадовці, співрозмовники інформагентства кажуть, Путін розуміє, що не може досягти мирної угоди на власних умовах, тож намагається військовими перемогами показати українцям та європейцям, що завтра мир буде ще болючішим. Тим часом спецпосланець американського президента Кіт Келлог в інтерв'ю Fox News сказав, що зустріч може відбутися у Женеві, причому на рівні глав держав України, Сполучених Штатів та Росії. Він нагадав, що Ватикан, як можливий майданчик переговорів, не влаштував росіян. Вашингтон уже отримав від Києва перелік умов для завершення війни. Москва із цим зволікає. Келлог нагадав, що Сполучені Штати склали мирний план із двадцяти двох пунктів і назвав його хорошим, бо, як пояснив дипломат, він не подобається жодній зі сторін. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп розчарований російськими ударами по цивільних цілях в Україні, бо йдеться про обстріли міст із застосуванням невибіркового насильства, зазначив спецпредставник і наголосив, ця війна триває надто довго і, коли дивишся на цифри, це масове вбивство. За словами Келлога, втрати з двох боків зараз мільйон двісті тисяч. Це більше, ніж Штати втратили у Другій світовій. Три ночі поспіль з двадцять четвертого по двадцять шосте травня Росія масовано обстрілювала Україну, загалом випустивши майже тисячу дронів та ракет. Тож наша наступна історія про захисників неба, які боронять повітряний простір, про пілотів, інженерів, зенітників, від дій яких часто залежить наше життя.
двадцять чотири на сім повітряний простір над столицею та Київщиною на радарах наших героїв. Микола – командир радіотехнічного батальйону. Це саме ті військові, які першими бачать усі цілі, що насуваються на Київ.
Приймається відразу рішення про готовність номер один, оголошується ракетна небезпека, особовий склад займає робочі місця по готовності номер один.
Завдяки ним киян завчасно попереджають про загрози, а поки містяни збираються в укриття, ці воїни супроводжують цілі та ідентифікують їх.
Це долі секунд для того, щоб прийняти рішення по тій чи іншій цілі і зрозуміти її характер, напрямок дії, рух, її висоту, швидкість. Після цього здійснюється передача радіолокаційної інформації на вищий командний пункт.
Адже ворог одночасно застосовує від імітаційних Б П Л А до балістики. Іскандери, Онікси, північнокорейські – кожна ракета може долетіти до столиці за хвилини.
Від нашої роботи залежить успішне виконання завдань як зенітними ракетними військами, так і винищувальною авіацією. Розуміючи те, що це місто першої категорії, на мене і на моїх людей покладена дуже велика відповідальність.
Робота насичена і неабияка стрес.